Привіт! Сьогодні я розкажу тобі історію одного пророка зі Старого Заповіту, і вона тебе і мене дечого навчить. Це історія пророка Іова. Е, Пророк Іов, він жив за часів Старого Заповіту, тобто до народження Ісуса Христа. І в його життя воно, воно було <laughs> дуже перемінним. Чому так? Тому що спочатку він мав все. Він мав дружину, він мав десять дітей, він мав величезний бізнес, але в якийсь момент е, диявол, він вирішив спокусити його. Диявол, він вирішив дійсно звести його з праведної дороги. Е, і диявол, він просто як звернувся до Бога і сказав, що от, Іов, він відданий тобі, він відданий повністю і душею, і тілом, але якщо я його спокушу, він, під, він відмовиться від тебе, Господь. Але, але Господь, він знав справжнього Йова, він знав його серце, він знав, наскільки він вірний. І Господь, він дійсно вирішив показати дияволу, де раки зимують, тому що він знав, що Іов, він дасть дияволу відсіч. Він знав, що в цій ситуації Господь, його сила, світло, воно зможе прославитись. І диявол, він послав просто на цього пророка прокляття, послав на нього нашестя тоді, коли завалило його будинок і загинуло під тими завалами десять дітей. Коли зійшов вогонь і спалив увесь його бізнес, всі його поля і так само людей, його слуг, які працювали там. Коли дружина, вона від нього відмовилась, тому що він мав проказу. І дійсно Іов, він залишався вірним серцю Господу. І це величезний приклад того, як Господь, він потім віддав йому вдвоє більше, значно більше, ніж він мав до того. І це просто приклад для нас того, його, його історія – це приклад для нас того, наскільки наше серце, наскільки ми самостійно робимо вибір нашим серцем, кого ми обираємо. Ми обираємо диявола, ми обираємо якісь світські, якісь земні блага, чи ми обираємо Бога, ми обираємо служити Богові і бути вірним. І коли ми обираємо друге, тоді Господь, він нас максимально благословляє. Амінь.